Всіх вітаю на своєму каналі, звати мене Наталія, і сьогодні розклад на перше півріччя доля України. Перші шість місяців. Наступні шість місяців будуть в іншому відеоогляді. Отже, січень. І ми бачимо дві карти – це підвішений і двійка мечей. Карти говорять про те, що для України місяць буде важким, буде потерпати від агресії і зробити, в принципі, особливо нічого не зможе. Тобто активних карт немає. Ну, маємо те, що маємо поки. Січень важкий, тримаємося, все витримаємо. Наступний місяць – це лютий. І тут наступні дві карти – Королева мечей і Колесо фортуни. Так само за Королевою мечей місяць буде важким. Ми будемо в обороні, ні в якому разі не здамо жодних позицій, Королева мечей це не дасть. Важко буде, але Колесо фортуна, фортуни говорить про те, що фортуна, Бог буде на нашій стороні і допомога буде. Як то кажуть, трішки легше, ніж у лютому, у січні, бо в січні взагалі ми стоїмо, як то кажуть, і немає у нас ніякого просування. Ось бачимо наступний місяць – це березень, і тут дуже сильні карти, вогняні обидві карти – це сила і туз жезлів. Говорять про сильну, активну позицію України, яка буде боротися, як то кажуть, у всю. І ось тут я вже думаю, що якраз і будуть оці звільнення земель і, ну, сильна позиція, де ми будемо атакувати і вигравати на полі бою. Ну, можу так навіть сказати, що, мабуть, тут і наші літаки вже точно мають з'явитися, бо бачимо туз мечей – це небо. Небо – це літаки і вогонь з неба. Тому все ж таки дивимося, розклад робимо для України, що її чекає. І тут все ж таки, думаю, це дуже сильна позиція України у березні, коли е, будемо вигравати вже і атакувати. Наступний так само позитивний місяць для України – це квітень. Бачимо, він вже набагато спокійніший, ніж березень. Це імператриця і суд, два старших аркана. Я б сказала, що саме в квітні будуть заключатися якісь договори, щось підписуватися. Бо для України хороші карти, але ми бачимо, немає тієї агресії, тобто все буде зроблено у березні. Велика робота має бути березневою. Тому Чекаємо, подивимося, що чекає нас позитивного, настільки хорошого у квітні. Але далі, далі, після, як то кажуть, цих підписаних договорів теж сильної позиції України, на нас чекає травень. І тут ми бачимо перевернуту п'ятірку кубків і луна. Ну, якийсь новий погляд на життя буде, нова реальність, як то кажуть, спокійна, знову таки, не гармонійна для нас, але будемо привчатися жити в ній. Знову таки, місяць без активностей з нашого боку, спостерігання, занурення у себе, розбираємо, як то кажуть, робимо домашню роботу. І наступний місяць півріччя, останній, це червень. І знову тут ми бачимо сімка жезлів. Це боротьба, завжди сімка жезлів, це боротьба, відстоювання своїх позицій. Радує також туз чаш, подарунок небесний. І отже, все ж таки відстоюємо ще і в червні позиції дарунка небесного. Сімка жезлів говорить про те, що ми зможемо відстояти свої позиції і не здати їх. Тому коротко ось таке півріччя. В наступному відео буде огляд наступних, наступного півріччя. Всім миру, зі святами, швидшої перемоги!